Ще раз спробую. М, О, Л, О, К, О. О, і що? М, О, Л, О, К, О. Що ж це за слово? Ой, нічого, нічого в мене не виходить. Ей, ей, ти чого? Що ти робиш, Ем? Я вчуся читати. Я хочу читати книжки, цікаві історії, казки і навіть романи. Угу. Угу. А абетку ти вивчила абетку? Літери ти знаєш? Звісно, знаю. Дивись, ось М, О, Л, О, К, О. Ну, давай спробуємо почитати. Ну, давай. Дивись. М, О. Чекай, чекай, чекай. Ти називаєш зараз літери. А літери – це письмові знаки, що позначають звуки. І що? Дивись, коли ти читаєш, ти не назву літери називаєш, а називаєш звук. Ага. Який звук позначається літерою М? Ми, М, М. Угу. Тепер треба произносити тільки звук. Угу. М, О, Л, О, К, О. Ой, знову не виходить. Чого в мене не вийде? Чекай, чекай. Ти дивись. Треба по слогам. Давай спробуємо. Так, щоб один звук тягнув за собою інший звук. Інший звук. Угу. Як вагончики в потягу. Спробуємо? Ну, давай, давай, давай. Мо. Ой, мо. Вийшло, вийшло? Угу. Ло. Ой. Ло. Угу. К.
Зараз. Ко. Ти молодець. Давай разом тепер всі. Мо. Ло. Ко. Ай, молоко, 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 молоко. У мене вийшло. Ти молодець, вийшло. А давай тепер почитаємо ось ці склади, які у тебе тут в зошиті написані. Не хвилюйся, у тебе вийде. Ну давай. Му. Угу. Ма. Угу. Виходить. А я думала, що ця літера така вереднюча, що не хоче, не хоче, щоб я її ніяк прочитала. Ще одне слово є, бачиш? Давай. Слог є. Давай. Ми. Ой, ми. Ми, ми, ми. Молоко. Ми. Ми справилися. Дякую тобі. Слухай, а знаєш що? А давай підемо в мандрівку. Мандрівку. Угу. І пошукаємо літеру М. Де вона сховалася? Ми. Угу. Вип'ємо молоко. Молоко. <laughs> І підемо шукати літеру М. Ой. А, морозиво. Морозиво. Є літера М. Ой, дракон. Дракон. Ух ти! Корабель! Корабель. Немає М.
Море. Море. М, М, я знайшла, знайшла. Ой. Море. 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 Привіт, море, привіт. Ой. Ема. Ой, втомилась. Угу. Ми ж сьогодні читали, мандрували, шукали. Але ми знайшли літери М. Смачнющу, таку смачнющу літеру М у слові морозиво. І лагідне у слові море. Ема, а яке слово? Дуже-дуже важливе, найважливіше слово. Яке? На М? Угу. На М. <gasps> Я думаю, що це слово найважливіше для усіх. Це мама. Мама. Мама і мир.